Бажаю здоров'я! І знову покажу вам результат оранки плуга з передплужником. Ось така виходить оранка. Всі рештки закрито. Орем стерню після овса. Ну, тут невелика рослинність, така там сантиметрів 15. Але місцями є пирій. Не сплошну, так, щоб масово, не смуга, але є, хватає пирію. І дивіться, як передплужник заорює. Можна зразу сіяти, будь-що зразу можна робити. І це, я вам скажу, не такий вже там чистий пісок. Це такий пісок з глиною. Зараз ми дійдемо далі, покажу вам далі. В мене тут є такий участок, що чиста глина <laughs> така. Ось такі брили ще тут вивалюються. Ще тут не дуже твердо. А вон там далі зараз побачите, які валуни просто. Бачите, отакий пирій торчить ось. Пирій торчить, хоч я його покропив, але щось воно нічого не дало, та хімія. Вже пару раз кроплю. Ну, не на цьому городі, а то на одному, то на іншому і нічого. Воно спалює вроді би зразу, а він потім відновлюється і все. Дивіться, яка тут глинка, можна ноги поламати. Які валуни. Можна ліпити коників. О! Навіть на цвіт жовта. І шифенг іде. Двигун то взагалі не чувствує, але коробка починає так звуки іздавати страшні. Дивіться, яка глина. Хоч бери і грубку муруй. Можна мурувати грубку чи ліпити коників з неї. Хочу зорати тако трошки глибше. Ну, пробую. З передплужником. Десь я таке чув, що пирій, якщо глибоко заорать, то він не зійде. Ось тут то взагалі гарно, тут така трошки м'якша земля, хоч чорна, чорніша, але м'якша.
О, насчёт пирію. Короче, хочу його заорати, щоб він не зійшов. Я то, звісно, сумніваюсь в цьому. Але побачимо на другий рік. Ось таке поле, 30 соток. Чи 35, не помню. Ще засічем, за скільки я його зорю. Такою ласточкою. Шифенг 350 L. З таким плугом. Може, хто ще не бачив, покажу вам свого плужка, похвалюсь. Ось такий плуг. Був він 1,25, але я леміша трошки довшого зробив. І він в мене захвачує 30-35. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось. Всім добра.